Українське сонце зійшло, хай яскраво світить
Дякую ЗСУ за перемогу. ЗСУ за все і за життя. Дякую ЗСУ за життя. Дякую ЗСУ за життя. Дякую ЗСУ за мирне небо зранку. Дякую ЗСУ за кожний ранок, що ми живі. Дякую ЗСУ за кожний ранок. Дякую ЗСУ, що ви в нас є. Дякую ЗСУ за мирний мир та свободу.
Дякую ЗСУ за теплі будинки.
ЗСУ за перемогу і за те, що воно оберігає нам життя. Дякую за перемогу, за пшеницю, за пшеницю і за життя. Дякую ЗСУ за мирне життя і небо. Дякую ЗСУ за те, що у нас ми всі ще живі. Дякую ЗСУ за життя.
Дякую ЗСУ за життя і Україна переможе.
Дякую за ЗСУ, то що вони нас всіх оберігають. Дякую ЗСУ за перемогу і життя. Дякую ЗСУ, що вбиваєте кацапів. За життя, дякую, що ви себе раді нас спасаєте.
Дякую ЗСУ за мир і бережіть себе. Дякую ЗСУ, що ти нас захищаєш від этих клятих кацапів. І слава Україні, героям слава!
Умничка. Діти, слава Україні! Смерть! Україна! Шановні захисники та захисниці України, щиро дякуємо вам за вашу відвагу, незламність і самопожертву в захисті нашої країни. Завдяки вашій відданості і мужності ми можемо жити в мирі та безпеці. І це неоцінний дар для всіх нас. Слава Україні! Героям слава! Зі святом, хлопці та дівчата! Ми чекаємо на вас живими та здоровими!
Українське сонце зійшло.